Доброго дня, друзі! Продовжую свій вложик з Канади. Сьогодні по планах в нас відкрити банківський рахунок, взяти кредитну карту. Е, мій друг Василь, в нього, е, він знає, коротше, класний банк. Банк називається, мені здається, Servus. Е, це такий банк, який знаходиться тільки, мені здається, в Калгарі. Він дуже крутий, тому що він для новоприбулих дає відповідні такі бонуси, дає там двісті п'ятдесят доларів на початок, дає якусь кредитну карту там на півтора тисячі доларів чи на тисячу. Ну, коротше, дуже в нього гарні умови для новоприбулих. Тому ми їдемо в нього. О, дивіться, яка білочка поскакала. Гарненьке, сіреньке. Ой, ще одна чорненька, дивіться. От вам вложик з Канади. А ну, малюке. Трінь-трінь-трінь. Дружочок чорненький. Добре, на білочок ми ще подивимось пізніше. Е, сьогодні дуже прикольно. Встав е, о шостій годині, мені здається. З паном Василем зробили таку м, класну зарядку, сорок хвилин зарядка з ним і з його сином.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
Пан Василь – це чоловік, якому сорок років, але в нього класний такий здоровий спосіб життя. Старається лягати в дев'ять годин вечора, прокидається о п'ятій ранку, робить таку бомбезну зарядку. Мені тридцять, і я від неї, ну, трошки в шоці. Руки відвалюються, дуже класні вправи на плечі. В кого болять плечі, до речі, то можете написати, я вам скину лінк на дуже класний відос, де, де чоловік розповідає, як зробити правильно зарядку на плечі, і взагалі у вас ніколи не буде з цим проблем. Василь робить цю зарядку з такими ван-, з вантажом, і реально я не уявляю, як робити з вантажом додатковим, там два кілограми на одну руку чи на одну ногу він вчіпляє, бо я і без цього вантажа поки що просто в шоці. Е- Після цієї зарядки запакувався добре вівсяною кашкою, кавою. Ну, коротше, животик просто настільки ситий, чувс-, почуваю себе в дуже класному тонусі. Е- Нормально виспався, зробив зарядочку, поїв, гарний спосіб такий життя, тому треба обирати е- і намагатися спілкуватися з такими правильними людьми, які тебе підштовхують на такий гарний спосіб життя. Навалив такої інформації вам, що аж страшно. Дивіться, а ще мені дуже сподобалось оце такий канадський двіж. Дивіться, які тут машинки стоять, ну просто, просто капець. А в Костко супермаркеті Ми вчора куплялися, то це все як в якихось американських фільмах. Величезні каністри молока, якісь великі банки арахісового масла, коротше, і, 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 і якісь батончики великі в таких упаковках. Ну, коротше, дуже-дуже мені зараз подобається. І такий гарний позитивний початок сьогоднішнього дня, бо, бо я так зазвичай в Щецині, в Польщі не починав свій ранок, і мені наді... я надіюсь, що я тут стану на правильний, на правильний шлях. Отак, пан Василь пакує машинку, і ми, і ми поїхали.
Берем или не берем?
Беремо, пан Василь.
Оно, оно, оно не влазит никуда.
Ну,
Сука, не...
на руках, на руках якось повеземо, нічого страшного.
Покайфуем, да, если что.
Да, поїхали. Під'їхали ми до цього банку, ось так він виглядає, сервус. Так як і говорив, зараз колега Василь там домовляється, щоб е, за нас трьох так порозмовляти, бо він е, казав мені, що там якось трошки е, важкувато собі відкрити банківський рахунок, бо там дуже багато якихось запитань вона задає, якісь додаткові запитання, щоб захистити свій рахунок і так далі. Каже, що нам буде важко розібратись, того хоче нам допомогти і замість нас там якось порозмовляти з працівником банку. А я очікую біля машини, бо в мене тут рюкзак з моїми документами. Хочу їх взяти. Все, Василь зве. Біжу, друзі, на зв'язку. І так, друзі, я вже вийшов з того бюрка. Там зараз сидить пан Василь з Андрієм. Пан Василь допомагає і перекладає. І, і справді, якби ми пішли самі, то зрозуміло, що коли вона просить, е- консультант просить, впиши, будь ласка, свій адрес, там, чи напиши ім'я, прізвище і так далі, то це зрозуміло. Але коли вона тобі розповідає про якісь умови кредиту, е- коли треба його платити, як зареєструватися в аплікації, в інтернет-банкінгу, коротше, в цій всій двіжусі, то зовсім нічого не зрозуміло. Абсолютно там з десяти-двадцяти слів просто одне, якихось два розумію і, і більше нічого. Тому без підтримки отак знайомого і без підготовки якихось конкретно е, таких заготовочок з питаннями там чи відповідями, то я не знаю, як роздуплитись в банку, тому якось так виглядає ця картина. Е, скоріш за все, мені видали просто картку клієнта, ніби як там дебетовий, чи як цей рахунок на, називається. Через десять днів до нас прийде на Василя адреса, прийде кредитна картка MasterCard, і одразу автоматично на мене вона порадила взяти кредит на дві тисячі доларів на два роки з відсотковою цією ставкою п'ять, п'ять нуль п'ять відсотка. Коротше, в сумі, мені здається, що це треба буде за два роки виплатити дві тисячі двісті доларів, якщо я не помиляюсь. З сотні це п'ять доларів, з тисячі це п'ятдесят доларів, з двох тисяч, так, це виходить сто доларів. Так, тому це невеликий взагалі відсоток, і я, як щирий українець, ніколи не любив щось в кредит і зв'язуватись взагалі з кредитами, бо це для нас дуже страшно. Але в Канаді система зовсім по-іншому працює. Якщо ти е, нормальний громадянин, працюєш, живеш, то тобі обов'язково потрібно ем, розганяти свою кредитну історію, тобто взяв кредит, погасив, взяв кредит, погасив, і ти стаєш кредитоспроможним громадянином, який в майбутньому може спокійно собі купити машину новеньку з салона чи житло, наприклад, взяти собі в кредит. І якщо не робити такі операції, а просто заробляти гроші собі, не користуватись кредитною карткою, то в майбутньому в тебе цей кредит скор, тобто рейтинг кредитний буде низенький, і ти взагалі не зможеш нічого собі купити, наприклад, житло там чи автомобіль. Тому це в Канаді дуже важливо, над цим треба працювати. Василь, колега мій, має ці кредитні картки, і він в кредит, наприклад, йде в Костко в супермаркет, скупляється там на триста доларів і автоматично там через декілька днів, наприклад, гасить цей кредит. І йому вдалося за два місяці розігнати настільки добре свою кредитну історію, що він за два місяці взяв автомобіль в кредит на за тридцять тисяч доларів. Це дуже класний результат, не кожному вдається взяти таку велику суму в кредит після двох місяців проживання в Канаді, але Василь собі щось знає, тому він нам радить робити так, як робив він. Я вам порадити нічого поки що не можу, бо сам в цьому не розум-, не розуміюся в цих кредитних справах і взагалі англійською не знаю, щоб спілкуватись з консультантом, щось розуміти і щось вам порадити. Але розповідаю просто на цьому відео свій досвід за <laughs> другий день проживання в Канаді і маючи такого товариша, який допомагає і підказує, ми робимо такі речі. Тому якось так це виглядає. Кому е, цікаво або потрібно адрес, наприклад, цього банку, то я його прикріплю внизу, внизу під відео і прикріплю десь зараз скрін з геолокацією цього банка. Закінчую відео про відкриття рахунку в банку. Якщо було корисно або сподобалось це відео, то постав, будь ласка, вподобайочку. Також можеш підписатись на канал, бо я планую і далі знімати відео про життя в Канаді. До зустрічі!